Сьогодні ми були свідками, дорогі браті і сестри, як всемилостивий Господь створив велике чудо. Це було у дні преполовення П'ятидесятниці, близько біля Єрусалимського храму, істочник, який був зроблений царом пророком Соломоном. І там в цьому істочнику умивалися внутрішні органи тварин, які приносилися в жертву. Було п'ять притвор імущих, вони, тобто критих. Вони були для багатьох людей пристанищем, коли палило сонце, йшов дощ, або була якась буря, і там проходило біля цього істочника ісцілення хворих, але лише тільки один раз в рік. І кому судилося увійти в цей день, коли ангел Господній возмущав воду, тобто приводив таке буріння води, і хто перший входив, яким би він не був хворий недугом, він ізліковувався. В цей час Господь проповідував не тільки в Єрусалимі, а в Галілеї і в других містах Іордана, які були, де люди чекали його. Він прийшов на цю купель і побачив там тридцятивосьмилітнього чоловіка, який лежав в розслабленні, і Христос підійшов до нього. Тому що ми з вами знаємо, як важко хворіти, а тим більше розслаблену, тобто паралізовану людину. І Господь підходив до нього і питає, чи ти хочеш бути здоровим. На що хворий зразу відповідає: я не маю людини, яка би мене могла опустити в купель після возмущення води. Хоча це була субота, і багато фарисеїв, книжників, людей лукавих слідували за Господом, щоб його улічити, він сказав: вставай, візьми постіль твою і йди додому. Хворий зробив по слову Христа, взяв постіль, встав і пішов. Але ці клікухи, яких можна назвати, які донесли зразу Синедріону, і вони позвали цього розслабленого, але розслаблений не знав, що сказати. Він несе свій, свій одр, тобто ліжко, яке було, тому що йому сказав той, хто ісцелив, як він говорить, сам до цих людей.
Вони осудили зразу Христа за те, що Він створив це в суботу. Хоча не один раз Господь наголошував, що Батько, Отець Небесний творить, і я в Троїце прославляєний, втора іпостась живоначальної Троїці, я творю те все, що я бачив у мого Отця Небесного, і те творю. Але для них це не було доказом, тому що вони були люди горді, тщеславні, гріхолюбиві, страстолюбиві. І цей розслаблений сказав, він не знає, хто його вилікував і зцілив. Коли Христос з'явився знову перед ним і сказав, що більше не згрішай, не гріши більше, тому що, видимо, за гріх була ця дуже тяжка хвороба. Вмісто того, щоб подякувати своєму ісцелителю, своєму благодетелю, ця людина йде до первосвященників і книжників і розповідає, що це був Христос, і з того часу і ще більше почали його гонити і шукали можливості вбити. Чому, дорогі браті і сестри, Господь наголошує нам про це? Тому що таїнство хрещення сталося через воду. Але у цій купелі лежав животворящий майбутній хрест, тобто те дерево, яке виросло на голові Адама, було посаджено його сином. І воно настільки було цілебним, але лише тільки і збиралися ті люди, доходили до цього чудодійного істочника, хто удостоївся великої честі і благодаті, хто бажав зустрічі з Богом. Є таке повір'я, що цей розслаблений, коли Христос був на суді у Пілата, ударив по обличчю Спасителя. Але Синаксарій каже інше, це не той чоловік, тому що Господь сказав, прощаються гріхи, йди й не гріши. Але другий розслаблений, який, про якого говорить Матфій, міг це й бути, але ми не знаємо. Але повір'я таке між людьми є. Тому Свята Церква призиває нас, дорогі браті і сестри, каятися в своїх гріхах. Достойно, хоча ми не зможемо цього зробити, але осознаючи своє недостоїнство, свою падкість до гріха, прощати провини друг другу. Повинні ісповідувати свої гріхи і старатися, поскільки можливо, не грішити гріхами. Але немає такої людини, яка би не згрішила.
Є гріхи в нас, які ми робимо сознательно, тобто творимо козні ближньому, осуждаємо, обіжаємо, часто наносимо якісь йому людині неприємності тілесні. Ця людина не може бути прощена, тому що вона підняла руку не тільки на образ Божий, а вона підняла руку на самого Христа. Тому що Христос каже, що прийдемо у ваше серце, сотворимо обитель у серцях ваших. По образ і подобі Господь дарував нам, і ми стали подібні Христу. Тому, дорогі браті і сестри, ми повинні як частіше задумуватись за свої, про свої гріхи, провини і старатися не грішити. Сьогодні діяння святих апостолів сповіщають нам іншу подію – Воскресіння святої праведної Тавіфи, яка жила благочестиво, яка робила милостиню, допомагала бідним, тим, хто бажав цієї допомоги, кому було потрібно. І вона померла. Апостол Петро прийшов в Ліду і зустрівся там з людьми, які просили, що прийди, тому що учениця Христова, послідовниця заповіді Господніх померла. Петро прийшов, склонивши коліна перед одром, на якому лежала померла, помолився і сказав: Тавіфа, встань. Ми з вами знаємо, що грішні люди не можуть зробити чуда, а тільки праведники. Про це свідчить сьогодні Євангеліє. І апостол Петро ісціляє сьогодні Енея, сказав, що я тобі нічого не можу дати, тільки іменем Христовим кажу тобі, встань і ходи. Так само і сьогодні Тавіфа, встань. Господь сказав, що я вам дарую таку силу, будете воскресати вмерших, будете ходити по водах, будете зупиняти стихії і всякі прикрощі, які бувають в нашому житті. Сьогодні ми бачимо, як близько біля нас Господь, як ніколи. Але ми повинні вдостоїтись, дорогі браті і сестри, цієї великої честі, щоби святі мужі прикоснулися або словом своїм сказали, і все звершувалося. Але у всьому полягає лише одне – покаяння, переосмислення своїх гріхів, любов до ближнього. А ми часто буваємо таке творимо, що Господь апостол каже, навіть стидно буває самих себе. Тому сьогодні звертаємося до апостола Петра, щоб він допоміг нам Змінити своє життя. Ходимо за Господом і просимо, щоб Він нам послав через святе таїнство хрещення, яке ми прийняли, через благодатну силу Господь показав, наскільки благодатна сила у всіх предметах Божих. Вода ісцеляє, тіло і кров просвіщають і освящають всякого чоловіка. Таїнство ісповіді возводить на небо. Слово Боже воскрешає душі померлих, а наша душа в гріхах, гріхами поражена, вона також померла. Через ісповідь ми отримуємо ісцілення і воскресіння. Тож нехай Господь по молитвах Матері Церкви, яка дуже любить нас, яка переживає за нас, але чи ми відгукуємося на її любов, тою ж любов'ю, яку Він дарував нам. Тому нехай Господь по молитвах святих і воскресить наші душі і сподобить бути наслідниками Царства Небесного. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!